Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Минула неділя не стала виключенням для вірян різних конфесій, аби звернутися до Бога з молитвою.
Підносимо молитви до Нього, знаючи і будучи впевненими в тому, що Він завжди відповідає. На кожну молитву, можливо, не так швидко і, можливо, не саме так, як нам хотілося б в якийсь певний час, але Він завжди відповідає.
Усі присутні молилися за найшвидше закінчення війни та повернення наших захисників додому.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
Люди молилися та просили у праотця захисту перед російською навалою.
О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього. Боже наш, ми благаємо в молитві за нашу Україну, аби ангели Твої оберігали її від злої армії російської.
Вірянам нагадали, як важливо любити та пам'ятати про мудрість Божу, а ще зачитали Євангеліє від Якова.
І я бачу, як все більше любові з'являється на нашій землі. І сьогодні я прошу, щоб ми всі разом молили Бога про мудрість для України, для наших управлінців, для нашої влади, для президента, для нашого виконкому, для всіх людей, які сьогодні впливають на наше життя.
Будьмо єдині і віримо в Бога нашого Спасителя та захисників України.
Молимося разом, співаємо разом, і все, що ми робимо, разом на славу Господу нашому Ісусу Христу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.